Особливий день сьогодні у прекрасного татуся, у дорогого дідуся, у чудового чоловіка, іменинника, якого ми їдемо вітати в село Топорівці. І, звичайно, що це вітання сьогодні для нього від його найдорожчих, від його рідних, від його кровиночок. Звати нашого іменинника Дмитро. Вітання від сина Петра із сім'єю, донечки Наталії із сім'єю і, звичайно, що від усієї гарної його прекрасної родини. Дорогий тату, найкращий дідусю, щиро вас сьогодні вітаємо. Дякуємо вам за те, що ви в нас є. Дякуємо за доброту вашу, за ваше чуйне добре серце, за вашу любов, за вашу ласку, за те, що завжди знаємо, що знайдемо у ваших обіймах і у ваших таких добрих ніжних руках підтримку, допомогу і щиру опору, бо тому що ви та людина, до якої завжди ми знаємо, що звернемося і там знайдемо обійми, доброту, розуміння, підтримку, увагу і, звичайно, що любов. Ви наш дім, ви наше серце, ви наше, наша любов, наше добро і наше щастя. У ваш день хочемо побажати безмежного вам здоров'я міцного, доброї долі, щасливої у ваше довге щасливе майбутнє, Божого благословіння, мирного неба і, звичайно, що всіх земних гараздів. Нехай сім'я, родина наша завжди буде щасливою. А ви, як той самий головний наш такий стержень енергійний, завжди будете на позитиві, тільки впереді йти, а з якого ми будемо брати тільки приклад і яким ми будемо гордитися. З днем народження любимо, сумуємо, обіймаємо і щиро вітаємо.
Навіки слава Богу, добре.
Сьогодні ми прийшли до вас, дорогий наш імениннику, пане Дмитро, щоб привітати вас з вашим днем народження, від ваших рідних, від вашого синочка Петра із сім'єю, від вашої донечки із сім'єю, від ваших онучат, які вас дуже поважають і люблять.
Дякую, дякую, дякую.
Вони хочуть подякувати вам, дорогий тату.
Притворяються.
Ні, не притворяються, це все по правді.
Точно.
Кажуть, що ви дуже для них дорогий.
Так?
Дякують за ваш Труд.
А за, а за жінку нічого не згадую?
Сьогодні ваше свято, ми говоримо вам.
Ага. Я знаю.
В першу чергу вони хочуть подякувати за те, що ви подарували їм, <laughs> подарували їм життя, за те, що ви виховували їх, завжди розуміли, підтримували, допомагали.
Це лиш діти.
І допомагаєте, і розумієте, і любите. І у ваш день бажають вам міцного здоров'я, бути завжди таким, як ви зараз є, веселим, активним, енергійним, щирим, добрим, люблячим татом.
Так.
Нехай у житті. Нехай ваше життя буде завжди таким веселим, щасливим, добрим і благословенним Богом. Всього вам самого найкращого. А тепер ви самі.
Дякую, дякую вам. Добре, я сам.
Бо я ще маю.
Пішов, то не не хоче кошика. Пішов.
Та, не хочете кошика, беріть торт.
Дякую, дякую.
Загадайте бажання, і нехай всі бажання вам збуваються ваші. А рідні нехай вас завжди шанують і підтримують не тільки в цей день, а завжди.
Видиш? А годину тому вбити мене мало.
Хай йдіть сьомий.
Дякую, дякую, дякую.
Давайте, я потримаю, ви йдете.
Ну це, дівчата, це не знімайте, це вже буде показуха.
І я вам дякую.
Ні, так.
Все, я тебе вітаю, всього тобі найкращого бажаю, дай Боже нам здоров'я.
Вже по...
Всього найкращого. Дякую нашим діточкам, що вони про нас не забувають. Ми дуже раді. Ми дуже тішимося, ми дуже їх любимо. І дуже дякуємо.
Ну, ну, ну. Сьогодні білет получиш назад у Прагу. Будеш тішитися.
А дивіться, як вона плаче. Де вона потішиться? Вона плаче.
А, да, да, а, а, плач.
Це дід такий рівень.
То нічого, я вас теж обіймаю, будьте щасливі
Це, це дід у нас.
Все, і ви теж.
і здорові.
Я вам дуже велике спасибі, що ви потрудилися це.
Йой, я пішла знімати. Нащо ви його пустили?
Та він сам пропався.
Самі.
Дружок пішов. Це що?